Біомаса як джерело полімерів, що їх зазвичай отримують із нафтопродуктів. Це один із напрямків науково-практичних розробок, що їх підтримують в ЄС. Такі технології дозволять знизити видобуток традиційних вуглеводнів та їх переробку, натомість розвивати зелені напрямки. Тому незабаром споживачі матимуть пластмасові вироби, які виготовлені, наприклад, із соломи.
Близько 2 мільйонів тонн пластику виробили у світі в 2009 році. Виготовлення цього матеріалу напряму залежить від нафтової промисловості, що стало справжньою проблемою для планети. Тому в Європі почали шукати способи виробництва біопластмаси та біопалива з екологічних матеріалів.
Le projet BioCore vise à évaluer la faisabilité industrielle d'une bioraffinerie de deuxième génération, c'est-à-dire qu'on va utiliser de la biomasse lignocellulosique qui ne rentre pas en compétition avec la filière alimentaire pour fabriquer à la fois des biocarburants et des produits chimiques.
Головне завдання проекту – оцінити промислові можливості біопереробки другого покоління. Це пов'язано з використанням лігніноцелюлозної біомаси, яка є необхідним елементом для виробництва біопалива та хімічних продуктів.
Один з пілотних проєктів Європейського Союзу у Франції – завод, що переробляє вторинну органічну сировину, наприклад, солому та деревну стружку. Ці продукти можна знайти в будь-яких кліматичних умовах у достатній кількості, тому технології їхньої переробки застосовуються по всьому світі.
C'est simplement la seule technologie dans le monde à ce stade de développement qui permet de séparer les trois composants cellulose, lignine et hémicellulose de ces résidus végétaux, proprement et sans dégradation.
На даному етапі це єдина технологія у світі, що дозволяє нам виокремити три компоненти біомаси – целюлозу, лігнін та геміцелюлозу від рослинних залишків, до того ж без втрати їхньої якості.
Вперше всі рослинні компоненти можна використати для виробництва біопалива чи товарів повсякденного вжитку. Тепер важливо налагодити виробництво екологічно чистих продуктів, взявши за озброєння європейське ноу-хау.
Nous travaillons en particulier avec DSM aux Pays-Bas, qui va fabriquer l'éthanol que nous allons ensuite transformer pour faire de l'éthylène et ensuite du bio-PVC.
Ми працюємо з компанією в Нідерландах, яка поставляє нам етанол. З нього ми виробляємо етилен та біо-ПВХ, який можна використовувати для виробництва віконних профілів або навіть основи для упаковки пігулок.
Alors ce bio-PVC pourra être utilisé pour faire des profilés fenêtres ou encore des blisters pour l'emballage de médicaments.
70% сучасних полімерів можна отримати з біомаси, щоб не використовувати нафту. Завдяки різним біовідновним матеріалам науковці розширили поле досліджень від біопалива до біопластику. Вони удосконалили процес виробництва, довівши, що нехарчова біомаса може стати перспективним джерелом енергії протягом найближчого часу.